Програма скринінгу на рак молочних залоз та залучення якомога більшої кількості жінок у віці від п'ятдесяти до шістдесяти дев'яти років – дуже важлива справа на сьогоднішній день. По-перше, рак молочних залоз – найпоширеніше онкологічне захворювання у жінок. Воно займає перше місце серед причин смертності. Щорічно кількість хворих збільшується на один-два відсотки, запевняє головний лікар Центральної Новомосковської лікарні Леонід Гінкота. Найбільшою проблемою є невчасна діагностика хвороби. В дев'яноста відсотків випадків жінки приходять до лікарні вже на пізній стадії, коли самостійно виявляють пухлину.
В связи с тем, что у нас э, появился уже маммограф э, в этом году, э, на, на, мы пытаемся создать ну, абсолютно цивилизованную европейскую систему обследования женского населения на раннее выявление рака молочной железы. У нас обследованных женщин ну, практически единицы были до настоящего времени. Если выявить заболевание на ранних этапах, на, в начальных стадиях, то девяносто-девяносто пять случаев оно практически излечимо. То есть женщина может жить и, и ну, вернуться, ну, так сказать, быть матерью и то есть полноценную вести жизнь.
Аби перевіритися, жінкам достатньо прийти до свого сімейного лікаря, а вже далі медик все підскаже і проведе ряд необхідних для обстеження дій. В обов'язки сімейного лікаря входить вести реєстр жіночого населення, що отримує допомогу, складання плану обстеження жінок віком від п'ятдесяти до шістдесяти дев'яти років та розподіляти їх помісячно. Тобто жінкам не потрібно буде стояти у черзі, візит їм назначатимуть лікарі та сповіщатимуть час, коли потрібно прийти.
Результаты автоматически поступят до семейного врача, и дальше, в зависимости от результатов, он будет действовать. Если все благополучно, значит, эту женщину аналогично он пригласит через два года на повторное исследование. Если будут какие-то возникнут вопросы или какие-то изменения будут подозреваться, дальше будет женщина пройдет дополнительное обследование. Если какие-то будут образования, то она будет направлена на лечение в соответствующее учреждение, это областной онкологический центр.
У центральній лікарні вже ведеться реєстр жінок, розповідає Наталія Валентинівна. Вона сімейний лікар, свої обов'язки знає та розповідає, як все відбувається.
До конца две тысячи семнадцатого года мы запланировали таких женщин в возрасте пятьдесят — пятьдесят девять лет. Мы ее, э, опрашиваем, я у нее спра-, собираю так называемый анамнез, то есть спрашиваю, есть ли у нее заболевания у кровных родственников, вот там у мамы, э, именно злокачественное образование. Спрашиваю, ранее она, э, обращалась в какой-то диагностический центр с такими проблемами, допустим, есть ли у нее какие-то длительные изменения в молочной железе, да, вот эти вопросы, которые я задаю ей на приеме. Э, а потом я ее уже как бы осматриваю. Вот то, что, что мы делаем на Ежедневно.
З'ясувати, чи були в роду онкохворі, дуже важливо, запевняє лікар, адже ймовірність виявити хворобу в таких людей значно більша. Також на прийомі лікарі пояснюють, як робити самообстеження, а таку процедуру вони рекомендують проводити кожній жінці щомісячно. Пам'ятайте, вчасне виявлення захворювання допоможе зберегти життя. Не відкладайте своє здоров'я на завтра, звертайтесь до лікарів вже сьогодні. Медики, в свою чергу, обіцяють допомагати на всіх етапах лікування, якщо хвороба все ж виявиться.
Мы будем надежными партнерами и хот- хотим, чтобы наши люди тоже, наши жители были партнерами, потому что еще Гиппократ сказал, э, то есть в процессе болезни участвует э, ну, три э, основных фактора. Это болезнь, это больной и врач. Вот если больной и врач заодно, то они могут победить болезнь, а если каждый за себя, то этот вопрос нерешаемый. Поэтому мы э, говорим, протягиваем руку нашим э, людям, нашим жителям и говорим, мы готовы э, объединиться для того, чтобы победить этот тяжелый э, такой недуг. Давайте работать вместе.